Запись. Я вибачаюсь, нас тут трошки відволікли. Так, це так, дивимось. От point. Тут. Підроблення IP-адрес ми розглянули, дивимося. Так, тепер вразливості TCP та UDP. Хто пам'ятає, в чому різниця між TCP та UDP? Нагадую, TCP – це у нас доставка інформації з підтвердженням, а UDP то без підтвердження. Тобто це основні протоколи, які відповідають за передачу даних в наших, ну, мережах. І, ну, ось вони так от виглядають. Сегменти TCP. І зрозуміло, що вони мають певні функції, які ось тут написані. TCP забезпечує надійну доставку, керує потоком даних і встановлює з'єднання. Значить, UDP, на відміну від цього, воно ну, не буває в неї надійної доставки, тобто там нема підтвердження доставки інформації. Значить, ось так відбувається з TCP з'єднання. Воно в три етапи пройшлося так. І на цій базі, ну, на того, як, типу, ми звертаємося до цього протоколу і хочемо скористуватися, цим же протоколом може скористуватися ну, наш зловмисник, згенерувавши так названу TCP-атаку. Для цього він просто посилає додаткові запити до веб-сервера. І таким чином, використовуючи атаку, він може повністю ну, покласти, ну, зробити сервер, веб-сервер недоступним, саме використовуючи TCP-атаки. Тобто сам протокол, він унеможливлює, ну, передачу даних і завдяки особливостям своєї там роботи. Тобто є там три рівні шаги, ну, три рівні шаги, якщо зробити дуже багато цих запитів, то на їх обробку певен потрібен час, і на той весь час сервер буде недоступний. І це призведе до певних проблем, пов'язаних з недоступністю нашого веб-серверу, наприклад. Значить, якщо ми хочемо завершити той TCP сеанс, то ми теж маємо звернутися ось таким ось чином.
І тоді ну, типу, використовуючи цей механізм, то зловмисник може створити атаку скидання. Тобто в першому випадку він навпаки, типу, грузив бо дуже велику кількість запитів, а в даному випадку він і саме генерує атаку скидання, ну, відправивши просто підроблений пакет. Далі. Незважаючи на складність реалізації цієї атаки, вона має місце бути. Так, далі. Ось ми бачимо UDP. UDP у нас трошки легший, він ну, менш в ньому всіляких там функцій, але він теж вразливий. Чому? Тому що він не забезпечує захист шифрування. І відсутність шифрування дозволяє будь-кому переглядати трафік, змінювати його та надсилати за призначенням. І таким чином створювати лівий якийсь поток даних або UDP flood. І ось, бачите, є певні інструменти, які як UDP Unicom або Low Orbital Long Cannon, які можуть бути використані. Далі, IP-сервери. Пригадуємо, що таке у нас ARP. Для того, щоб визначити MAC-адреси, да, у нас наше обладнання розсилає в мережу ARP запити і потім чекає у відповідь ARP відповідь. Будь-який клієнт може відправити незатребувану ARP відповідь, яку називають самочинним ARP. Тобто саме на генерації оцих ось самочинних ARP ми можемо перегрузити мережу оціми всіми надлишковими повідомленнями. І до того ж, використовуючи ARP, можна створити типу, ну, Отруїти кеш пристрої, надавши їм інформацію про якогось учасника мережі, який є, ну, типу, лівий. І через нього, через цього ну, додаткового учасника почати перенаправляти трафік, реалізуючи таку атаку, як людина посередині. Тобто весь трафік іде через неї, і він стає доступний зловмиснику. Це все теж робиться на рівні ARP. Отруєння ARP кешу. Ну, а завдяки тому, що ж ARP запрос може обробитися і без ініціювання ARP запросу. Просто, типу, якщо накидати ARP відповіді, то можливо отруїти ARP кеш. Він може бути активним або пасивним. При пасивному отруєнні ARP суб'єкт загрози викрадає конфіденційну інформацію. У ході активного отруєння ARP нападник змінює дані, що передаються, або вводить деякі шкідливі дані. Ну, ось тут детальніше все описано. Читаєте. І головне, подивіться відео. Все ж таки, коли воно наглядно показано, воно більш доходить краще. Далі, ще можна створити такі атаки на основі DNS. Domain Name Service, який зіставляє імена ресурсів із відповідними числовими мережевими адресами. Ну, IP-шник і ім'я. Наприклад, Cisco і IP, Укрнет і IP. І захист DNS зазвичай залишається поза увагою. Утім, цей протокол має вирішальне значення для роботи мережі та повинен убезпечуватися відповідним чином. До DNS атак належать атаки на відкриті перетворюючі імен DNS, стелс-атаки на DNS, тіньове керування DNS зоною, тунелювання DNS. Значить, ось тут описується у вас детально, що саме відбувається при атаках на DNS. Всього їх розрізняють атак 6. Отруєння DNS кешу, атаки з методом підсилення відбиття, атаки з використанням ресурсів DNS і швидкий потік, подвійний IP-потік, алгоритми створення доменів. Тобто, що це таке, можете ось тут ознайомитися, детально прочитати та подивитися відео. Далі. Трошки ми зупинимося на тунелюванні DNS. В чому його суть? В чому його суть?
Ось як так коротше сказати. Суб'єкт загрози, ну, всередині DNS пакетів можна розмістити трафік, який не має ніякого стосунку до DNS. За допомогою цього методу часто вдається обійти рішення безпеки, коли зловмиснику потрібно взаємодіяти з ботами всередині захищеної мережі або вилучити внутрішні корпоративні дані, як ото базу даних паролів. Як працює тунелювання DNS для надсилання команд SMS, воно нижче. Тобто ви маєте розуміти, що DNS-тунелювання само по собі без ботів ніщо. Тобто мають бути боти, якими треба ну, управляти. Далі. А ще є таке поняття, як DHCP-сервери, і вони теж певним чином, їх взаємодія з користувачами, вона певним чином описана і є алгоритм взаємодії. І впливаючи на той алгоритм, ми можемо сформувати декілька видів атак. Так, атака з підробленням DHCP, spoofing, так називаємо DHCP spoofing, неправильний шлюз за замовчуванням, неправильний DNS-сервер, неправильна IP-адреса. Зрозуміло, що навіть якщо ви для мережі ставите неправильний шлюз, то все, то мережа перестає працювати. Тобто дуже, ну, ефективні атаки, якщо ми хочемо вивести мережу з ладу. Так. Ну, тут зрозуміло. Зробите лабораторну і найкращі практики мережної безпеки. Значить, поняття, якими оперує мережна безпека, вони ну, вращаються чи рухаються завжди ну, навколо трьох таких китів: конфіденційність, confidentiality, цілісність, integrity і availability, доступність. Тобто, якщо ви здатні забезпечити для інформації либо чи для активів ось ці три елементи, то вважайте, що ви свою роботу виконали. Значить, далі.
Крім реалізації цих трьох параметрів, є ще таке поняття, як глибинна оборона. Типу, в чому вона ну, заключається, що окей, навіть якщо заходить цей хакер в мережу, отримує доступ, і він, ну, а ми знаємо, що мережа у нас розбита на певні елементи, то якщо ми будемо глибинно захищати не першу лінію, а саме глибинні ну, елементи, такі, наприклад, як комутатори, маршрутизатори, сервери, персональні комп'ютери, то це спрацює. Цей ну, підхід глибинної оборони називається Defense in Depth. Значить, приклади. VPN, міжмережевий екран, ASA, IPS, ESA, WCA і AAA сервери. Усі мережі пристрої, включаючи маршрутизатори і комутатори, укріплені. Далі потрібно забезпечити захист даних під час їх передавання різними каналами зв'язку. Тобто недолік цієї глибинної оборони, те, що ми більш-менш можемо захистити інформацію на самих, ну, вузлах, але є питання до того, як ми будемо зберігати інформацію саме в цих каналах зв'язку при передачі. І це вже така, знаєте, окрема тема, дуже специфічна. З технічної точки зору дуже гарно себе ну, зарекомендували так названі брандмаузери або фаєрволи. Це така система або група систем, яка забезпечує політику контролю доступу між мережами. Далі. Далі, для захисту від атак може знадобитися економічно вигідні рішення, розташовані у точках входу та виходу з мережі. Це якраз відноситься вже до не глибинної оборони, а до захисту саме каналів, через яких розповсюджується інформація. Так, це все, ну, а технологія IPC, вона дуже, ну, прив'язана до програмного забезпечення, але, ну, чому її не користуватися? Далі. Ось як ця технологія забороняє заборонений трафік.
Ну, IPC ще можна називають пісочниці. Ну, тому що спочатку всі повідомлення мають от потрапити в цю пісочницю, там проаналізуватися, і тільки після цього перенаправити куди треба. Якщо виявлять, що там щось погане, то, вон, бачите, drops його і все, дропнуть, і до побачення. Захист тепер, коли ми зрозуміли, що є захисти вузлів, є захисти систем передачі, є такі також захисти вмісту. І ось компанія Cisco, вона рекомендує декілька програмних продуктів, які займаються захистом електронної пошти, веб-трафіку і забезпечує повний контроль над доступом користувачів до інтернету. Так, далі. Криптографія. Ось ми дійшли до такої штуки, як криптографія. Теж рекомендую відео. І давайте розглянемо, як, ну, криптографія, на що вона в першу чергу орієнтована. Саме за допомогою криптографії ми можемо забезпечити те, що стосується безпосередньо даних. Тобто все інше, що ми захищали, ми захищали мережі, там, кінцеві пристрої, ми захищали, ставили брандмаузери, щоб пісочниці. А тут ми саме криптографія, вона вже працює безпосередньо з самими даними, тобто загарантує цілісність, аутентифікацію, конфіденційність і неспростовність. І майте на увазі, що вона залучена до всіх етапів передавання даних. Тобто зараз така політика, що шифрують всі з'єднання. Далі. Хеш-функція. Типу, щоб забезпечувати цілісність, є така хеш-функція. Далі. Ось. Аутентифікація походження. Це ж зона відповідальності криптографії. Конфіденційність даних теж зав'язана на криптографію. І симетричне шифрування або обмін ключами. Якщо ви там пам'ятаєте, що коли ви активували з вами SSH протокол для управління мережею, ми там активували ключі.
які б використовуються для захисту інформації в мережах. Ну, ось це приклад симетричний, ну, з цієї серії. Значить, ось які є алгоритми шифрування. Запам'ятайте просто DES, 3DES, AES, CL і все там, PC, по-моєму, ще. Да. Так, я вже. Значить, крім симетричного шифрування, є ще асиметричне симетричне шифрування. Ці алгоритми теж використовують ключі, і в ній приблизно ті ж самі завдання, що і симетричного шифрування. Значить, вам лише треба так на початку хоча б запам'ятати протоколи, які використовують асиметричне шифрування. Як це казав, що це у нас Security Shell, SH, і SSL, і K, і PGP. Так, що вони роблять, читайте. І ось довжини ключів. Так. Алгоритм Делфі Гелмана, що, ну, я це, знаєте, я вважаю, то лишня інформація, але можете почитати, як це відбувається саме обмін ключами, як відбувається узгодження. І все. Значить, далі у нас ідуть практичні. Їх використовуємо, виконуємо. І ви молодці. Головне, починайте вже орієнтуватися от у всіх цих назвах. Так, на цьому все на сьогодні. Всі, хто слухав, дякую. Є якісь питання? Ага. Немає. Добре. Значить, тоді, можливо, ми ще з вами встигнемо 14:30, да? Може, ми з вами ще встигнемо ще одну лекцію роздивитися. Як ви думаєте? Чи не будемо поспішати?
Я думаю, краще за цей час ми передивимося відео.
Да, давайте краще відео, бо тому що, ну, я з вами згоден. Відео нормальне, заодно ще англійську підтягнете. Добре, до побачення. На цьому ми заканчуємо. Все, до побачення.